Чого чекати світовій економіці в першій половині 2023 року? Основні тези звіту KPMG. KPMG опублікував звіт «Економічний прогноз світових держав щодо очікування у першій половині 2023 року». Цей звіт базується на досконалому вивченні минулих трендів із метою зрозуміти, як те, що відбувалося вчора та відбувається сьогодні, впливатиме на майбутнє. Разом з KPMG в Україні Mind підготував огляд звіту, виділивши економічні тренди, які мають місце в США, Китаї та регіоні Центральної та Східної Європи. Повернення світових цін на енергоносії до рівня, який востаннє спостерігався до повномасштабного вторгнення в Україну, а також зниження цін на товари та продукти харчування сприятимуть подальшому зниженню інфляційного тиску в період до кінця 2023 року. Попри позитивні новини, провідні економіки світу, зокрема Велика Британія та США, останнім часом стикаються з власними внутрішніми труднощами, що відкладає реалізацію надій на поліпшення ринкових умов та зниження інфляції. Різноманітна і складна картина в кожній країні, регіоні та території чинить безпрецедентний тиск на центральні банки. Це викликає занепокоєння, що базові показники інфляції можуть залишитися високими, а зростання цін продовжиться через відносно жорсткі економічні умови, з якими стикається низка територій. Побоювання за міжнародну банківську систему загалом можуть ще більше ускладнити ситуацію для центральних банків, оскільки вони зважують ризики для фінансової стабільності з планом повернення інфляції до цільового рівня. Сполучені Штати. Історія двох економік. За прогнозами, темпи зростання ВВП у Сполучених Штатах Америки сповільняться до 0,9% у 2023 році. Очікується, що рівень безробіття зросте, але не суттєво. Ціни в секторі послуг, де витрати на робочу силу відіграють найбільшу роль у встановленні їх вартості, залишатимуться стабільними. Федеральна резервна система продовжить підвищувати ставки та зберігатиме обмежувальну монетарну політику до 2024 року. Починаються розмови про дві економіки. Компанії, які отримали найбільшу користь від буму, спричиненого пандемією COVID-19, сповільнюються в розвитку. Стартапи та компанії, які встигли відновитись, усе ще набирають обертів. Очікування. Обсяги споживчих витрат залишаться стабільними, зростання заощаджень у населення США підвищують попит. Жорсткіші умови кредитного ринку погіршують доступність кредитів і негативно вплинуть на зайнятість, особливо серед стартапів і малих підприємств, як найбільш чутливих до нинішнього погіршення умов кредитування. Ринок побутової техніки та предметів домашнього вжитку постраждає сильніше, ніж послуги. Негативна динаміка у сфері продажу житла посилиться, а ріст процентних ставок завдасть більшої шкоди продажам і будівництву, ніж цінам. Посилення умов кредитування найбільше вдарить по невеликих фірмах зі штатом до 250 співробітників, житловій нерухомості і великій частині споживчих кредитів. Це посилення вплине як на зайнятість, так і на попит.
Китай. Національний попит – ключ до відновлення економіки. ВВП Китаю зріс на 3% у 2022 році. Поява нового штаму вірусу COVID-19, продовження динаміки уповільнення ринку нерухомості, швидке підвищення процентних ставок Федеральної резервної системи США та геополітична нестабільність ускладнили розвиток економіки Китаю минулого року. Попри уповільнення економічного зростання, обсяг ВВП Китаю досяг 121 трильйона юанів, що підкреслює важливість Китаю для світової економіки. Уряд намагається відновити та розширити внутрішнє споживання. За очікуваннями, саме внутрішнє споживання стане ключовим фактором зростання економіки Китаю цього року. Очікування. Витрати споживачів, особливо на послуги та незаплановані витрати, ймовірно зростуть. Святкові витрати під час китайського нового року 2023 року помітно збільшились. Оскільки ринок послуг становить майже половину споживчого ринку Китаю, його відновлення є важливим для відновлення національного споживання загалом. Стабілізація ринку зайнятості є важливою політичною метою і критично важливим фактором для відновлення довіри ринку. Китай поставив собі за мету створити в містах близько 1200 мільйонів нових робочих місць цього року. Оскільки цього року коледжі випустили рекордні 11 мільйонів студентів, уряд приділяє особливу увагу підтримці ринку праці молоді. Очікується, що у 2023 році рівень безробіття становитиме в середньому 5,3%. У сфері інвестицій модернізація технологій і екологічна трансформація відіграватимуть важливу роль для підтримки інвестицій у виробництво. Інвестиції в інфраструктуру залишаться стабільними, але їх зростання буде обмеженим через фіскальні умови місцевої влади. Цього року інвестиції в нерухомість стабілізуються. Експорт був ключовим двигуном зростання Китаю упродовж останніх 3 років, але ця тенденція почала змінюватися. Експорт КНР знижувався з жовтня минулого року протягом 5 місяців поспіль і очікується, що цей тренд продовжиться. Попри це, асортимент продукції китайського експорту змінюється на користь збільшення високоякісного виробництва. Завдяки великому попиту на нові екологічні транспортні засоби торік Китай експортував понад 3 мільйони автомобілів, демонструючи зростання ринку на 54% і став другою за обсягом країною-експортеркою автомобілів після Японії. Центральна та Східна Європа. І знову нетипова історія. Можна виділити кілька основних перешкод для економічного зростання регіону Центральної та Східної Європи. Ключова – тиск із боку споживчих цін. Як видно з показників інфляції за 2022 рік, її рівень в регіоні був значно вищим, ніж в інших країнах ЕС. Хоча безпосередній тиск на вартість енергоносіїв зменшився, інфляція залишається високою та продовжує впливати на активність ринків.
Очікування. Для більшості ринків регіону середній індекс інфляції залишатиметься двозначним, суттєво перевищуючи показники зростання заробітної плати. Послаблення купівельної спроможності вплине на схильність до споживання та довіру споживачів. Витрати компаній зростатимуть. Таке поєднання, ймовірно, вимагатиме жорсткої і тривалої монетарної політики та потенційно змусить центральні банки вживати більше обмежувальних заходів. Підвищення відсоткової ставки і низький зовнішній попит гальмуватимуть економічне зростання у 2023 році, що призведе до очікуваної стагнації в регіоні. Попри падіння цін на енергоносії, труднощі з налагодженням ланцюгів постачання все ще залишаються невирішеними, і вони можуть посилитися 2023 року.